Я не знаю, я не бачу інакшого життя. Я думав про це багато, знаєш, там у мене було багато якихось думок з приводу того, що може, типу, нафіг ця кухня потрібна, може чимось іншим зайнятися. А потім я розумію, що я вже, ну, я не можу без цього. Це як така невід'ємна частина мене, як голова, рука чи щось. Я народився у місті Сімферополі, в Криму. Жив там до 11-го року. І після 11-го року, коли мені там стало зовсім якось тісно в професійному плані, я приїхав до Києва і почав вже працювати в Києві. Перший заклад був на Гончара, зараз там знаходиться заклад TC Pizza. На той момент єдиний прямо ресторан-ресторан такий в Україні веганський. І десь через півроку роботи там я вже став шеф-кухарем. І після цього ця посада зі мною постійно. Ми зрозуміли, що нам зручніше за все, і людям зручніше за все. Ми збираємо 12 людей, і цим 12 людям ми віддаємо 5 курсів їжі. Ну, починаючи спочатку, ми там думали, що це буде там закуска, салат, суп, основне блюдо, потім десерт. А потім я подумав, а чому це повинно бути так? Ну, чому це повинно бути суп бути супом, це салат бути салатом. Ну, тепер у нас просто курс 1, курс 2, курс 3, курс 4. Це таке поєднання різної їжі, різних блюд, котрі між собою якось там поєднуються. Це як слухати, от реально, я так даю таку аналогію дуже-дуже часто, коли ти слухаєш одну пісню з альбому, ну, вона прикольна, ця пісня прикольна. І потім слухаєш спочатку до кінця от весь цей альбом. І тоді ти розумієш, типу, а, от як воно повинно було бути, от навіщо ця пісня, чому тут так, а чому тут так. Мені завжди було цікаво, як я можу вплинути на смак цього першого джерела, ну, самого продукту, з котрого потім виходять якісь блюда. І я зрозумів, що я можу впливати на це, вирощуючи і бачучи різні стадії стиглості цього продукту з цього моменту, коли ця сімочка оця, вона вже проклюнулася, вона опинилася у землі, і це вже починається процес готовки. Ти вже починаєш вкладати в неї якось, ну, свої надії, свою енергію, типу, що вона виросте така здорова, там, чи якась смачнюча, це щось таке буде, і потім з цього готувати набагато приємніше і смакові якості, і Ну, в цілому продукти виходять такі, що треба. Кожен рік я щось висаджував, щось таке там цікаве, чого нема на ринку, що не можна купити. Кароліна Ріпер – це один з найгостріших гострих перців ever взагалі. Якісь різні там чорні тикви, білі тикви ми вирощували, то що просто їх нема ніде. Дуже дивно якогось кольору та форми патісони. Багато було настурцію ми вирощували, тому що у нас було багато настурції. Я просто скупив всі семена настурції, котрі я змог знайти. По-різному, буває, що не розуміють, але в нас є люди в залі, котрі, там Олеся, наприклад, і Таня зараз, що вони дають зрозуміти людині, що це можна їсти, це не декор, це прям штука, що можна покласти в рот, вона буде смачною. По-своєму смачною, але смачною. Ще дозріває батат, наприклад, зараз от чекаємо на батат. Там 7 різних сортів батату. Як він вийде, ми не знаємо. Дізнаємося тільки, коли ми копнемо його. Так що, може, його вже з'їла якась медведка, тому що ми там нічого не травимо, нічого не робимо, все органічне, тому, можливо, від батата вже нічого не лишилося, тільки надії. За 2 тижні, напевно, це починається. Тобто перший тиждень робляться якісь наброски, наробки про меню. Там, розумію, ну, в мене виникає якась концепція, чи виникають, наприклад, виникають якісь блюда, навколо яких я хочу вже зібрати цю всю команду інших блюд. Я починаю просто багато писати, багато чого чоркати, думати. Буває таке, що, наприклад, блюдо, воно народжується от з подачі. Я бачу, як воно повинно виглядати на тарілці, ну, типу, як воно повинно естетично виглядати. Ну, в мене якось рождаються такі образи в голові, я їх бачу і потім вже наповнюю їх якимось змістом, типу, що це буде саме. Буває таке, що є поєднання, народжуються в голові, і ці поєднання потім переходять в такі образи, і потім ці образи в подачі переходять. Ну, це тиждень, отак в мене проходить така творча робота в голові. Потім тиждень десь я займаюся проробками, ну, пробую це поєднати, ці смаки, зрозуміти, чи вони до другого підходять, чи не підходять, чи може в мене щось інше появляється в голові, я теж це прорабатую, пробую. В четвер зранку в мене вже є готове меню. Але це не до кінця готове меню, тому що ми потім починаємо готувати, і в мене щось буває, часто так буває, що в мене щось приходить в голову, я кажу, ні, все, так не робимо, все, міняємо. І все заново. Взагалі я ганяюся за продуктами Скрізь. Гарний продукт у страві в твоєї – це 90% успіху взагалі цієї страви. Один продукт якийсь може бути там на Володимирському ринку, на Лук'янівському. Я поїду туди і візьму той продукт, тому що мені хочеться, щоб все було ідеально. Багато років я купував на Житньому ринку продукти. І в мене там така ціла там таке ком'юніті на Житньому ринку, я там багато чого знаєш, наприклад, там ще по новостям ще це не сказали, а на Житньому це вже всі знають. Ти приходиш туди, наприклад, зранку закупатися, і там хтось тобі вже там щось розкаже, що то, то, а то. Людям здається, що це шеф-кухар – це той, хто придумує тільки страви, там і такий весь в якихось там облачках вітає, і такий, ну, митець. А це не так. Шеф-кухар – це дуже-дуже важка праця, тому що ти працюєш і денно, і ношно. І окрім цього меню, яке тобі потрібно писати, треба ще руководити всіма процесами на кухні і взаємодіяти з людьми, і щоб люди в твоєму колективі на кухні, на цій, вони якось відчували себе комфортно, їм було в кайф працювати. Ми збираємо всіх, проговорюємо, що ми будемо робити, ми пишемо там отакий лист із тим, що нам треба зробити. Все це поділяємо між людьми, котрі будуть працювати. Хтось там робить одне, ну, у кожного є своє завдання. Зал готує Олеся, це вона чарівниця цього залу. Дуже їй вдячний за те, що вона це робить, і робить як минулий раз. Кожна вечеря і кожен зал, на котрий у нас приходять люди в цей зал, він унікальний. Ми готуємо на кожну вечерю абсолютно різні, з собою не пов'язані з минулих вечер, 5 різних страв. Як базис якийсь, я навіть для себе це якось не продумував, для мене це якось, ну, просто і зрозуміло, що треба, щоб кожен раз, кожна вечеря вона була дуже особливою, щоб людина, котра приходить сюди, вона розуміла, що це все робиться не просто так, там на тяп-ляпи, десь там якісь повторення, що ми вкладаємося сюди, що ми віддаємо сюди там шматок своєї душі, що це велика робота, і що кожен раз люди дивувалися по-новому. Хочеться, щоб люди отримували максимальний якийсь experience від цього, котрим вони би хотіли би з кимось поділитися, комусь це розказати, щоб це було таке, як якась подорож кулінарна така для людини, щоб вона приходила сюди і розуміла, що зараз це з'їм, і цього більше не буде. Ну, більше це готуватися не буде, а наступний раз буде щось інше. І для людей це цікаво, і для мене цікаво, тому що я буває, звісно, ну, складно, буває, ти перегораєш, і дуже складно щось, тому що зараз такий нелегкий період взагалі у всіх у нас. Все одно я намагаюся робити так, щоб люди приходили і кожен раз чомусь дивувалися. Ну, тому що їжа – це не тільки про їжу. Їжа – це для мене трішечки більше, ніж просто поїсти. От, і хочеться це от моє відчуття передати людям.
Ніколи не буває такого, що все проходить гладко. Ні одна вечеря з цих 16, що ми провели, вона не пройшла прям гладко до сладко, як треба було. Завжди є якісь подводні якісь камні, завжди є така штука, котра у самий непідходящий момент починає там не получатися, це може бути сфери, там не сферуватися, по балансу не виходить, чи щось ще. Ну, там, хоча ми це перероблюємо, там, ми це робимо, типу, воно виходить, а коли вже в день vecheri, воно щось може завжди щось, якесь блюдо, чи може там декілька, може туди не за планом. І тому ми починаємо якось імпровізувати з цим всім. І виходить навіть краще буває. Ну. І от коли приходить цей момент останнього дня, ти віддаєш все, і ти видихаєш, і відчуваєш порожнечу всередині. Всі всім довольні, все добре, всі клас, кажуть, це все супер. А я більш якось цілісно себе відчуваю в самому процесі приготування. Десь в понеділок я просто лежу, тому що в мене болить все тіло, я не можу встати з кроваті. Вівторок я якось так оговтуюсь, і десь в середу я вже починаю думати, що можна було б зробити, а можна було б така штука. Я роблю там нотатник, ну, у мене нотатник, такий блокнотик, я в ньому роблю собі правки такі. Дуже складно зараз. І, ну, це не так складно, як хлопцям, котрі воюють зараз, і котрі просто кладуть своє життя на те, щоб ми могли тут робити це. І коли я думаю про це, я думаю, що я там вообще, ну, ніяк не вплинула, ну, типу, фактично ніяк, тому що тільки завдяки ним ми можемо щось робити тут. Внутрішньо так, я хвилююся кожен раз. Це кожен раз як перший раз, знаєш, ну, тому що все це кожен раз все нове, і кожен раз ти по-новому на це дивишся і по-новому хвилюєшся, як воно буде, як воно піде, чи щось комусь подобається, чи не сподобається, можливо, там, не знаю, я на це дивлюсь, типу, з такою дитячою цікавістю. Мені так цікаво, знаєш, як, ну, от я це приготував, я знаю, що там, яке воно по смаку, як воно там збалансовано, не збалансовано, <clears throat> що там поєднується, що не поєднується, вони ж цього не знають. І мені так цікаво, я кожен раз так підглядаю, буває, щось там підслуховую, що вони там кажуть, типу, це така дитяча цікавість в мене більш до цього.